Фоботроп, <звучить> я знаю, що ти тут. Вийди, поки тебе не знайшли мавпи. <звучить> Вороття немає. Це між нами, чарівником і мною. <звучить> Лиха відьма не зможе тікати вічно. Принц Фієро і його війська її переслідують. Черівник України Ос. Я вірила в тебе найбільше. Ельфобо. Вони йдуть по тебе. I've heard it said. that people come into our lives for a reason. I know I'm who I am today because I knew you. Like a comet Принесіть мені Мітлу, лихої відьми заходу. А я думала, що ти змінишся. Я змінився. Пора. Нам з тобою час. Злетіти! Because I knew you. Ти моя єдина подруга. Because I... А в мене дуже багато друзів, та важливо лише одна. Mm -hmm. Я лечу до чарівника.